Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Росіяни серед біла дня вгатили по цвинтарю в Запоріжжі. Двоє людей постраждали у той час, як місто оговтувалося від нічних вибухів. Ворог наніс серію ударів з С-300 по Запоріжжю та накрив смерчами передмістя. У Розумівці під вогонь РСЗВ попав дитячий садок, де був пункт незламності. Одна ракета влучила у сарай біля приватного будинку, все вигоріло вщент. Ще один ворожий снаряд вгатив на подвір'я пенсіонерки. Зафіксували прильоти також біля села Нижня Хортиця. Обійшлося без жертв. З РСЗВ та авіації рашисти діймали мешканців Пологівщини. У Гуляйполі вбили 63-річного жителя. Ще двох людей поранили уламками. В Оріхові ворожі винищувачі впритул розстріляли житлові будинки. Внаслідок прильоту у Новоданилівці вщент вигоріла хата. Мешканцям на тимчасово окупованій території видають пенсії вугіллям. Цей знімок зроблений в селі Абрикосівка. Майже тонну мертвого карася побачили в протоці Сердюки Кушугумської громади. Причина відома – зниження рівня води у Каховському водосховищі. Збитки екосистемі перевалюють за 5,5 мільйонів гривень. Фахівці вирішують, що тепер робити з дохлою рибою. Про поставки НАТО та трьохрічку розвитку Енергодара росіяни видають нову газету в Мелітополі, що зветься «Славянська правда». Електростанція не може бути захищена. Голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі дав інтерв'ю британському телеканалу після візиту на Запорізьку АЕС. Сказав, що там побільшало російських солдат і посилилася військова активність. Запорізький митрополит Лука хоче поселити у своїх котеджах переселенців з дітьми. «Для меня, как для слуги Божьего, главное не хороми и богатство», написав він в об'яві. Будинків має два великих, що вмістять чотири родини. А ще там є управляючий, до якого й пропонує звертатись. Охоронці супермаркету на Бабурці відгамселили крадія харчів. Відео з камери магазину на вулиці Запорізького козацтва опинилося в мережі. Самосуд викликав різні емоції у містян, однак беззаперечно, обидві сторони конфлікту переступили закон. Гастролери з квазіреспублік та Ерефії відкривають бізнес у Мелітополі. У мережі висміяли крамниці з придуркуватими назвами, як то Буцефал, Кульок, Продуктела чи Пижик. Та скільки не пиштеся, все одно ви тут ненадовго. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.